Почну з приємних новин. Ще понад 200 наших захисників повернулися з російського полону. Наразі ми маємо уточнену вже інформацію. Це 53 військовослужбовця, які воювали в Запорізькому регіоні, і 25 мешканців нашої області. Один з військовослужбовців, який також повернувся, був більше 2 років безвісті зниклим. Близько 2 років. Тобто це дуже приємна новина для родини. Хтось у нас з хлопців служив за контрактом, хто був мобілізований. Найголовніше це те, що вони повернулись до своїх родин. Зараз наші герої перебувають на реабілітації. Дякую президенту Володимиру Зеленському та всім причетним за титанічну роботу саме в цьому напрямку, що ми повертаємо наших захисників. Щодо прозорості та підзвітності. Продовжуємо систематично нищити прояви корупції на всіх рівнях. Маємо результати. За ініціативою обласної військової адміністрації фахівці Держаудитслужби провели перевірку правомірності використання коштів при реконструкції будівлі Запорізьке обласне бюро судово-медичної експертизи. Виявлено низку порушень, що призвели до збитків на понад 1 мільйона гривень. Підрядник отримав гроші за фактично невиконані роботи, завищував вартість робіт, а так ще збагатився на металобрухті при демонтажі. Наразі всі незаконно отримані гроші повернуті до обласного бюджету, матеріали перевірки були передані до прокуратури. Крім цього, суттєве завищення цін виявили фахівці робочої групи «Прозорість та підзвітність» при аналізі документації на капремонті протипожежної системи однієї з обласних лікарень. Фінансування проєкту з бюджету зупинено, жодна гривня платників податків не має осісти в карманах ділків. Також виявили потенційну корупційну схему при виконанні поточного ремонту будівлі в одній з громад Запорізького району. Ціни на матеріали було завищено майже на 20%. Цією вже справою займаються у нас правоохоронні органи. Тепер про дітей. Вчора завершилась реєстрація для участі у проєкті «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги». На сьогодні вже у нас сформовано 60 команд, це 514 учнів із 38 шкіл. Наші юні спортсмени будуть змагатися з баскетболу, волейболу і також спортивному футзалі і спортивному орієнтуванні. Відвідав одне з таких тренувань таких команд в одному з освітніх закладів. Дівчата і хлопці завзяті, йдуть до перемоги і хочуть її вибороти. Змагання між школами Запорізької області розпочнуться вже 5 лютого. Закликаю вас, шановні представники ЗМІ, також долучитися до освітлення цієї дуже хорошої події. Щодо безпеки освітнього процесу. Відвідав укриття однієї з шкіл в Запорізькому районі, де у змішаному навчанні вже навчаються наші дітки. Це як і першокласники, так і старшокласники. Дійсно, приміщення, тобто укриття світле, тепле, з спальними навіть ліжками. Дійсно, було зроблено дуже багато. Навіть нам всім вдалося зекономити 135 тисяч гривень, і які повернуті зараз до держави, тобто зекономили. Дуже приємно, коли діти навчаються і дійсно в очах їх горить та радість, як коли вони зустрічаються, а радість батьків так ще більше. <laughs> Це точно. Продовжуємо в цьому напрямку далі працювати саме про створення таких укриттів в навчальних, в тому числі закладах. І хочу наголосити, що за кожну незаконну витрату при будівництві буде сурова особиста відповідальність. Щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях. Окупанти продовжують політику геноциду нашого місцевого населення. Наприклад, в Бердянську в місті йде епідемія грипу з складним перебігом хвороби, немає ліків, лікарні перезаповнені, як і військовослужбовцями, де просто немає місця для таких звичайних громадян. При тому в всіх медичних закладах по другому колу вже роздають анкети і збирають інформацію про безпосереднє перебування співробітників та їх родин. В Мелітополі, наприклад, немає катастрофічно, тобто не вистачає фахівців, медиків. Щоб звернутися до лікаря, необхідно близько 2 місяців чекати до своєї черги. Крім цього, з 1 січня прийом у лікаря просто неможливий, якщо немає медичного страхування. А медичне страхування ми можемо отримати тільки коли отримаємо аусвайс російський. Ще одне актуальне питання – це система сповіщення про повітряні тривоги, де Начальник департаменту доповість, тому що останнім часом у нас дуже багато було звернення громадян і представників, в тому числі бізнесу, про розмежування саме оголошення повітряної тривоги в окремих громадах і по видам окремих загроз. Тому я думаю, що пан Олексій доповість.
Хотів би наразі поділитися з вами тією інформацією, яка проводиться облдержадміністрацією щодо удосконалення і здійснення більшої ефективності нашої системи оповіщення на території області. В засобах масової інформації і дуже багато звернень громадян надходить з пропозицією, тому щоб ми зробили розмежування тривоги не на всій області, а на території, допустимо, чи одного району, чи якоїсь територіальної громади. Передусім, щоб більш було зрозуміло, як це діє, хотів би вас ознайомити із загальним принципом функціонування загальнодержавної системи оповіщення. Вона складається із декількох рівнів, будемо казати, з вищого до нижчого. Це загальнодержавна, територіальна система, місцева і об'єктова. Згідно чинного законодавства, відповідному керівнику чи держави, чи території надається право оголошувати тривогу на відповідній території. Якщо це ми беремо керівництво держави, то тривогу має право оголошувати як по всій країні, так окремо на кожній області, або району, або громади включно. Якщо ми беремо голову адміністрації, він має право оголошувати тривогу на всій території області, окремо до кожного району і окремо до кожної громади. Відповідно, голова райадміністрації, район і територіальна громада, і територіальна громада або громада, і якщо там дозволяється система оповіщення, що в них складена, це до населеного пункту. Що це означає? Що якщо ми отримуємо сигнал від керівництва держави з Києва про те, що у нас тривога, ми ніякому разі немає у нас законних підстав її розмежувати. Ми її повинні оголосити на всю територію області. Тому підстав у нас таких немає. Проте, розуміємо, що і страдає бізнес, і люди, і закриваються адміністративні послуги під час цієї тривоги, ми звернулися до Генерального штабу, який є основним органом, який моніторить обстановку і інформацію, за рішенням яким оголошується тривога. Але ми отримували, не на жаль, чи не знаю, як сказати, дуже категоричну відповідь з цього приводу, що я їх особисто, як я їх і розумію, тому що ми знаходимося 30 кілометрів чи 35 по прямій до Василівки, звідки може прилетіти. І враховуючи ті технічні характеристики озброєння, яке застосовують російські окупаційні війська, такого зробити, на жаль, не можна.
В свою чергу, коли є інформація у голови облдержадміністрації щодо загрози застосування чи артилерійського озброєння, чи повітряного для будь-якої громади, ми це робимо. Неодноразово це ми оповіщення здійснювали на території окремих громад, як і Пологівського, так і Василівського району. Безпосередньо хотів би зараз довести інформацію до вас щодо застосунку «Повітряна тривога», який майже встановлений у кожного на телефоні. Хотів би перш за все сказати, що цей застосунок, чи включається, чи запускається нашою оперативно-черговою службою при обласній державній адміністрації. Це наша, не ДСНС, а ми її запускаємо. Щоб упередити якесь питання щодо неможливості її включення, хочу зазначити, що персонал цієї служби, він складається із декількох осіб, знаходиться в захисній споруді, працює 24/7, цілодобово, тобто якихось предпосилок я не бачу, щоб вона не включилася. Тому що ми оповіщення забезпечуємо це ми, облдержадміністрація. Щодо безпосередньо цього застосунку, він хоч і називається «Повітряна тривога», але його функції намного багато ширші. На сьогоднішній день в нього діє 5 функцій, які можете побачити. І щоб більш так би детально, хотів би продемонструвати вам їх. Ну, перше, це повітряна тривога. Всі ці застосунки мають різну, так би мовити, рингтон. Якщо це повітряна тривога, до якого ми вже всі звикли, ну, це ви всі знаєте вже. Так, тоді ще маємо ми змогу включити, оголосити тривогу артилерійський обстріл.
Увага! Загроза артобстрілу. Негайно пройдіть найближче укриття. Увага! Загроза вуличних боїв. Знайдіть безпечне місце і не підходьте до вікон.
Далі, хімічна загроза,
Увага! Хімічна загроза.
радіаційна небезпека
Увага! Радіаційна небезпека.
і як додатковий допоміжний сигнал,
Тривога ще триває.
це вона, ну, допомагає, якщо буває накладки, ну, зрозуміло, одна тривога на іншу, і якщо одній стався відбій, то це звучить це інформування, що друга наступна тривога все продовжується. Але ми дуже сильно є бажання в нас удосконалити цей додаток і постійно моніторимо ті звернення, які приходять до нас від наших громадян. Так, наприклад, я хочу похизуватися, що саме за нашою ініціативою облдержадміністрації ми постійно підтримуємо зв'язок з розробниками цього додатку і Мінцифри, щоб включили таку функцію, як зараз можна вибрати дві громади в цьому застосунку. Це, я вважаю, дуже корисно.
На особистому прикладі, коли донька знаходиться в Києві, то друг друга підстраховуємо, телефонуємо. Таке було, що вона не чула, але дозвонилися, сказали, що в неї тривога є. Я думаю, що це дуже такий, ефективний засіб. Але на цьому ми не зупинилися, враховуючи, що лінія фронту у нас знаходиться на відстані 30 кілометрів, і на території області є найпотужніша в Європі атомна електрична станція. Для нас було це важливо зробити оповіщення про початок евакуації, щоб можна було дати посил людям, що здійснюєте евакуацію. Ми звернулися знову ж таки до розробників компанії. Я хочу їм щиро подякувати. Це Ствелком і Аякс, Мінцифри, що дослухалися до нас, але вони пішли ще далі. І на сьогоднішній день вона знаходиться вже на завершальному етапі вид тривоги як нестандартна тривога. Зараз вона проходить опробування, на днях обіцяють, що вона буде запущена. Там в чому цієї нестандартної тривоги те, що звук буде зазвичай різний, але крім, якщо ми зараз бачимо повітряну тривогу, ми відкриваємо телефон і просто написано повітряна тривога в якомусь чи районі, чи громаді. А це буде приходити ціле смс-повідомлення дуже великого змісту, де можна буде написати все, що робити людям. Це може бути там, можемо оголосити чи повідомити, що це може бути пожежа, паводок, все, що різне, евакуація, загроза будь-яка, і дати туди написати перелік, що там людям робити. І це ж опять-таки кажу, що можна зробити до кожної виборочної громади. Не на всю область, а якщо це пожежа чи підтоплення якійсь громаді, ми конкретно це можемо там оголосити. І що все ж там головне, там буде, можна зробити буде посилання на, якщо буде це великий текст, допустимо, то можна включити туди посилання, окремий там буде рядок, і людина може перейти чи на сайт обладміністрації, чи на ДСНС, чи на наш, і прочитати, що в цьому випадку їй зробити.